Добрий вечір. Мій черговий ексклюзивний матеріал я назвав так: Суддя Яремчук плюс Бунда плюс суддя Бунда дорівнює приховування правопорушення. 26 січня 2021 року до Горохівського районного суду Волинської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Рудницького Романа Мирославовича за частиною 2 статті 130 КУпАП. Згідно з протоколом про адміністративне правопорушення серії ДПР 18 номер 386 631 від 22.01.2021 року о 23 годині 55 хвилин в місті Берестечко по вулиці Шевченка керував автомобілем марки ВАЗ-2109, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння повторно протягом року, чим порушив пункт 22.9 правил дорожнього руху України. 28 січня 2021 року суддя Яремчук ухвалила постанову у справі номер 155/134/21, якою повернула матеріали на Рудницького до поліції для доопрацювання. Долучення копії постанови Бродівського районного суду Львівської області від 14 липня 2020 року про притягнення Рудницького до адміністративної відповідальності за адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП, вчинене ним 20 червня 2020 року. 17 лютого 2021 року суддя Яремчук ухвалила постанову, якою повторно повернула до поліції адміністративні матеріали на Рудницького, тому що поліція так і не надала належним чином засвідчені копії постанови Бродівського районного суду Львівської області від 14.07.2020 року. 29 березня 2021 року суддя Яремчук ухвалила постанову, якою матеріали справи направила для розгляду по суті до Бродівського районного суду Львівської області. В обґрунтування свого рішення вона посилалась на клопотання правопорушника, щоб суд відправив справу до суду за місцем його проживання.
З порушенням вимог підсудності, встановлених частиною 2 статті 276 КУпАП, суддя Яремчук направила справу до Бродівського районного суду. У Бродівському районному суді Львівської області дана справа 6 квітня 2021 року була розподілена на суддю Бунду, що в порушення згаданої статті 276 КУпАП розглянула справу та ухвалила постанову, якою провадження справи про притягнення до адміністративної відповідальності Рудницького за вчинення адміністративного правопорушення за частиною 2 статті 130 КУпАП, повторне протягом року, закрила. В обґрунтування прийнятого рішення суддя Бунда вказала у тексті постанови про те, що на дату судового засідання з часу вчинення правопорушення минуло більше 3 місяців, тому строк розгляду справи, встановлений вимогами статті 38 КУпАП, вийшов. Таким чином, правопорушник уникнув справедливого покарання за вчинене правопорушення, яке на той час, частина 2 статті 130, становила 20 400 гривень штрафу. Хто ж винен, що порушник уникнув покарання? На мою думку, в цьому винні обидві судді, як Яремчук, так і Бунда. Суддя Яремчук винна в тому, що влаштувала футбол в лапках з поліцією. В Горохові від поліції до суду можна за один день доставити копію згаданої постанови і немає потреби місяцями чекати на цей документ. Це є свідченням умисних протиправних дій судді Яремчук, що порушили вимогу підсудності за статтею 276 КУпАП, затягуючи цим самим строки розгляду справи. Вона могла розглянути в себе в суді цю справу згідно вимог закону і забути за неї. А для чого це вона зробила, запитаєтесь ви? Для того, щоб виконати обіцянку за домовленістю з правопорушником. Така виникає в мене логічна думка. Іншої причини порушення закону з боку судді я не бачу. Як самі розумієте, такі обіцянки та порушення закону суддя не може просто так робити, все ґрунтується на інтересах сторін. Ви мені, я вам. Така логіка.
Аналогічним чином вчинила і суддя Бунда. У відповідності до вимог закону вона повинна була повернути матеріали на Рудницького до Горохівського районного суду Волинської області для розгляду по суті згідно вимог статті 276 КУпАП. Але суддя Бунда цього не зробила. Чому? Виникає підозра, що вона була так вмотивована, що не могла відмовитись від запропонованої спокуси. Якої, спитаєтесь? Та, що має ознаки вічно зеленого американського дерева або іншого європейського та твердого. Крім того, хотів би поділитися ще одним дослідженням. Мною встановлено, що у проміжку часу між датою отримання матеріалів 06.04.22 року та датою ухвалення постанови 28.04.22 року суддею Бундою ухвалено та направлено до реєстру 81 судове рішення. В окремі дні суддя Бунда ухвалила 1, 3, 5 судових рішень, а в окремі 7.04, 9.04 і 16.04 не ухвалила жодного судового рішення. Тому при бажанні вона могла розглянути справу та постановити судове рішення на Рудницького у будь-який із названих днів. Викладене ще раз засвідчує умисність дій судді Бунди на приховування від притягнення до відповідальності правопорушника. Ось маємо приклад зловживання службовим становищем з боку шанованих у Горохові та Бродах суддів. Громадяни, місцеві жителі знають їх як порядних, розумних, привабливих, інтелігентних людей і навіть не догадуються, що ці особи, які поставлені на державну службу захищати закон, чинити справедливе правосуддя, самі порушують ці закони, на які вони посилаються у стінах суду при ухваленні судових рішень. Чи згідні читачі, слухачі з викладеною інформацією? Прошу поділитись коментарями. Що, на вашу думку, потрібно робити, щоб міняти на краще наше судочинство? Чи заслуговують судді Яремчук та Бунда на притягнення до відповідальності за вчинені незаконні дії при розгляді справи на Рудницького? Чи мають бути оприлюднені покарання суддів? Яке покарання мали би до них застосуватись в даному випадку? Закон один для всіх і для них теж. Чи повинні суддів притягати до кримінальної відповідальності за такі вчинки, чи достатньо звільнення з займаної посади?
Судді своїми незаконними діями добавили авторитету судовій владі в Україні чи ні? Чи може навпаки, зайвий раз показали своє справжнє обличчя, несумісне зі званням судді? Чи повинен понести покарання правопорушник? Цікаво почути думки людей. На закінчення ще раз прошу. Інформація моя ексклюзивна. Прошу підписуватись на канал і коментувати надану інформацію. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні в нас 16 лютого 2022 року. Дякую за увагу.